І повертаємося на фронт. Загострюється ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після певної тиші ворог атакує наші війська піхотою і важкою технікою. Тактика там така ж, як і по всій лінії фронту. Штурмують росіяни маленькими групами. Серед тих, хто відбиває ці атаки, артилеристи-нацгвардійці бригади «Рубіж». Поки що їм вдається стримувати лінію фронту і окупантів. Хоча захисники визнають, ворог сильний, постійно скупчує і живу силу, і техніку. І протистояти вкрай складно таким ворогам. Водночас бійцям дошкуляють дрони. Тож ми вже традиційно закликаємо вас допомогти нацгвардійцям і зі збором на РЕБ-системи. На нічному чергуванні з артилеристами побував наш Олег Корнієнко.
Такі нічні поїздки на позиції для наших військових вже стали нормою. Вони б не проти й поспати, але вночі це єдина можливість прошмигнути непоміченими і залишитися живими.
Ну, якщо порівнювати рік тому, то збільшилась кількість дронів у них, так?
Так, звичайно. Кілька разів дрони і розвіддрони, і ударні дрони.
З цими артилеристами-нацгвардійцями я познайомився ще 1,5 роки тому. За цей час Ром став татусем.
Доньки майже рік, Соломійка.
З донечкою він бачився лише двічі. Війна не відпускає. Ворог активізувався і намагається прорвати тут оборону. Тож тепер Ром докладає всіх зусиль, аби його Соломійка не знала, що таке російська окупація.
Маємо закінчувати цю війну, щоб вона не перейшла на наших дітей, ми на своїй землі. Оберігаю і захищаємо не тільки свою родину, а своїх друзів, знайомих і взагалі всю Україну.
А ще за цей час бійцям вдалося втримати свої позиції і ні на крок не відійти. Хоча росіяни регулярно сюди кидають свою техніку і піхоту. Гармата Д-30, хоч не закордонна зброя, але жодного разу не підвела.
Ну, в основному це танки, стволка, нони і так далі. Штурм відбивали і трошки по техніці отработали. Довольно-таки удачно вийшло.
Нині під час засилля дронів плюс зміни погоди тут головне на позиціях вдало маскуватися. Росіяни постійно тримають у повітрі ланцети, зали і полюють на артилерію, ну і, власне, і на самих наших бійців. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і задонатити може кожен. Артилеристи кажуть, останній рік без зайвої потреби навіть з укриття намагаються не виходити. Навіть в ці хвилини в нашому квадраті фіксується дрон.
Це вже другий раз.
А до речі, наскільки це допоміжний цей цукорок?
Ні, ну
Сходить в туалет очень сильно помогает.
Да ладно, не утрируй. Ну, якщо чесно, він дуже полезний. Ну, тут хоча б в плані того, ти знаєш, яка дистанція до ворожого БПЛА.
Небо стає чистим і бійці мерщій до гармати. Командир отримує координати, звідки ворожі дронарі запускають свої смертоносні пташки.
Зараз дадуть нам цифри. О, навожуся панорамою на точку наводки.
І далі, да, будемо наводитись, піднімати ствол вправо-вліво, крутити в сторону ворога.
За лічені секунди ствол гармати займає потрібний ракурс і лунає вже традиційна для артилеристів команда. Не спить український воїн, не спатиме і окупант. Для декого з ворогів це остання ніч на донецькій землі. 122-мм снаряд легко розбиває будь-яке укриття. Тож від цих артилеристів окупанту не заховатися.
Коли я був в АТО, я тоді був на САУ на Ноні. І я як ішов цей раз, я теж хотів на САУ. Но попавши сюди і побачивши, що тут літає і як воно літає, то зараз на САУ набагато небезпечніше працювати, ніж на прицепній гарматі.
Над Донеччиною світає, перші промені сонця виглядають з-під згорілих лісосмуг. Та милуватися неймовірною красою ніколи.
Маскування укриття. Працювали по бліндажу. Красавчики, мужики.
Бійці швидко маскують гармату, а я застрибую в автівку. Кожна секунда нині тут на вагу золота. Сонце вище піднімається, і ворожих дронів стає ще більше. І якщо не квапитися, можна звідси і не вибратися. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.